А, всім привіт! Сьогодні ми з вами граємо в гру Welcome to Fredbear. Тобто, е, ласкаво просимо до Фредбера. Тож я пропоную не затягувати, а розпочинати. Я сам не знаю, чого очікувати. Бел. Ту-ту-ту. Привіт!
Hello?
Вільям Афтон? Я говорю з Вільямом Афтоном?
Yes, and you are?
Да, ви хто?
I'm calling you on behalf of the storage facility.
Я вам телефоную через оренду склада.
Unfortunately, we have gone out of business, and we're accordingly emptying out all of our
Коротше, вам треба звільнити склад, тому що ми переїжджаємо.
except for yours, due to the excessive amount of items in your unit.
Ну і вам треба забрати всі ваші речі до того, як ми це все зробимо.
Storage facility at your earliest convenience, or you will be fined.
Аби у вас є достатньо часу, так що все нормально. Ну, якщо можливо, то сьогодні. Окей. Ми що, той самий Вільям Афтон? Утах. Я граю? А, ну окей, добре, я мишкою, типу. Ем, добре. Мишкою клацаю. Де мої стрілочки? Я. <gasps> Що? О боже, вау, це так круто. Ми крадемо ключі. Так, е, треба знайти сховок. Боже, якби б я ще бачив свої ноги, але я вже хочу занадто багато від цієї гри. Круто. Так, присісти я не можу. Так, ми лишили, коротше, ключі на вході. Дякую. Дуже зручно для людей, які хочуть щось вкрасти звідси. І що у нас тут? І що там? А, ну, такий от у нас, коротше, склад. <gasps> Це що, ті самі? Плюшки. Плюшки двісті вісім. двісті п'ять, ну добре. А, логін, блядь. Окей. А я... Що? Що вони такі страшні? О, боже. А як ліхтарик взяти? Йобана жизнь, я іспугався, що чо такий страшний. Боже, голова.
Металолом. Металобрухт. Ну це це піздець. Просто для чого він тут? О боже. Піздець. Окей. Боже, коли граєш з нормальним звуком, таке відчуття, нібито ти в ві ар. Так. О боже, ну ви серйозно? Що це, блядь, Біба і Боба? Так, це Бонні, а це Фредбір. Бонні, бать, ти страшний. Це якийсь укурений Фредбер. Що за звуки? Чому двері зачинені? О, блядь! Де? Єбать! Не очікував. Дуже сильно не очікував. Ем, так, це Балора. Балора. Ану. Вимкли... Вимкнули світло. І що? Так, F для ліхтарика. Ой, блядь, повернути наліво. О, блядь, що ти що тут робиш? Злякав мене направо. І... що мені треба робити? Ну, коротше, не можеш вийти звідси, увімкни. Ну, давайте спробуємо. Це у нас такий тестовий режим, вам сподобається чи ні. Блядь, ну виглядає дуже класно. Ну, блін, я навіть не знаю, що коментувати, будемо очікувати жахастики. Поки в нас перезагружається вентиляція. Ні, та сто процентів хтось має прийти так спочатку, не лякати якось нас через оце вікно. Блять. Для чого так хлопати ліхтариком? Це не ти? Ну, я не знаю, що ще казати. Страшно. Опа, хтось іде. І що? Іди нахуй.
Єблан? О, блядь. Дебіл, боже. А якась підсказка, що мені робити? Бля. Ай. Так, добре, давайте. Вимикаємо. Ну це круто, мені не пояснили, що робити. Подивіться в блокнотик. І що? Увімкніть комп'ютер. To the left, to the right. І що це тільки що було? Шшш. Окей. Ну, давайте сидіти, я просто не зрозумів, ну, типу, і як. Світло я вимкнув. Підсказку мені не дали, що з ним робити. Ну просто, блядь, вікно розбив. Ти, блядь, тут розказуєш мені щось. Спокойся. Ну так, з-під праве вухо жужжить. Блядь. Уходить. Що ти храпиш мені тут? Пошёл нахуй. Страшно, добре, ну прикольно. Блядь, ну. Уходь. Ма. Щось минулого разу на мене нападало набагато менше. Блядь, це навіть не ночі іде. Блядь. Успокойся. Якийсь він дуже сьогодні активний. Ну, а, цілком гру я проходити не буду. Подивимось, як вона вам зайде. Якщо так, то будемо грати далі. А якщо ні, то, ну, як би самі знаєте, а що ні, на жаль.
І що? У мене є якийсь чекпоінт? Бонні йде. Стукаю в вікно. Немає нікого. Блять. Ну добре. Типу, розібрав, що робити. Бля, вони дванадцять років сиділи. Іди нахер, блядь, за що? Пока. Блядь. Блядь, чувак просто вмантулив нам. Блядь. Ви серйозно? Баора нападає на нас, нас не бачить, тобто нас не існує. І граємо. Так, комп'ютер, дивимося на цього медведя. І на цього. Добре. Стріляємо з ліхтарика. Я просто не розумію, як його відлякувати. Це ж жесть. Ну він іде. Він стукає. Він уйшов. Ем, блять, треба комп'ютер включити. А, можливо, весь прикол у тому, що медведя треба відлякувати ліхтариком? Ні, хтось на вухо дихає. Ну він втік, куди він? Мені треба зачинати двері чи ні? Він тут. Окей. Я чую, як ти дихаєш. Збочений медвідь. Бля, чим більше помираю, тим якось я не знаю. Їх все більше і більше скот. Опа. Стукає.
Немає. Медведь тут. Дід сидить, окей. Короче, жесть, добре. Окей. Вентиляційні шахти в нас загрузились. Знов хтось дихає на вухо. Ну. Я його прогнав, типу? Все добре? Ну, блін. Тобто нас ще навіть немає від кого двері зачиняти? А якщо там заєць буде? Прийшов, стукає. Уходить. Медведя, діда. А, діду похуй. Дід, коротше, в цьому рані він безучасний такий. Давайте з вами побуд... побудемо, боже, побачимо, що відбудеться, якщо система дозарядиться. Він наче як мопс старий хропить, чесно, Fredbear. Що з тобою? В тебе астма? Окей. Бляшик. І що тепер? Е, що? І... Що? Блять, ну рука тягнеться до мене, клас. Е... Єбать, що? О, блять.
І з якого моменту? Окей, давайте ще разок. Крутим, крутим. Блядь, тут... Типу, що ми робимо? Пробки докручуємо? Хто шарить в електриці, напишіть. Ну, морда, що мені з нею робить? Блядь. Ну, ну він, блядь. Ой, окей. Давай, давай, давай. Окей. Бля, як можна так його довго і безбожно відкручувати? Дед, блядь. Дед. О, окей. Давай, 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 крути. Як довго. І що? Блять. Єбать. О боже. Що за звуки? Ага, на цього жмиха не світим.
Блять. Фух, е, окей. Тож ми сьогодні грали в Welcome to Fredbear. Мені гра дуже сподобалась. Е, Я сподіваюся, вам такий невеличкий випуск зайде для того, щоб ви сказали, граємо далі чи ні. Пишіть коментарі, не забувайте підписуватись та ставити лайки. Всім гарного дня чи вечора.